Добрий день, дітки! До нас сьогодні в гості завітав. А хто? Послухайте загадку. Сідайте зручненько і слухайте уважно. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадались? Так, це світлофор. Чуєте, він плаче. Із світлофором трапилось лихо. В місті, де він стоїть на вулиці, пройшов великий дощ, і в нього змило всю фарбу. Тепер вогники його очей не горять. І в місті кожного дня трапляються аварії, бо світлофор тепер не в змозі допомогти людям, ні водіям, ні пішоходам. Світлофор просить, щоб ми допомогли знайти йому його вогники. Тож давайте допоможемо світлофору. Намалюємо йому вогники. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба червоного, жовтого та зеленого кольорів, вода та пензлик. Беремо аркуш білого паперу, згинаємо його навпіл. Відкриваємо та починаємо малювати світлофор. Беремо фарбу червоного кольору і малюємо півколо. Так само намалюємо півкола жовтого та зеленого кольорів. Знову згинаємо аркуш паперу навпіл і притискаємо обережно. Відкриваємо наш аркуш паперу, і ось що у нас вийшло. Тепер беремо фарбу і гарненько підправляємо наш світлофор.
Привіт, привіт, я світлофор, твій помічник і добрий друг. Я контролюю пішоходів і транспорту рух. Маю очі Я незвичні, кольорові, симпатичні. Червоний колір стоп-сигнал. Не ризикуй, не поспішай. Зупинись на переході та спокійно почекай. Пам'ятай, коли червоний, стій на місці, не біжи.
Промальовуємо наш світлофор, і такий гарненький він у нас вийшов. Ось ми і знайшли світлофору його вогники. Тепер у нього світяться всі його кольори. Скажіть, а якого ж кольору сигнали світлофору? Правильно, червоного, жовтого та зеленого. Світлофор встановлює порядок на дорогах, керує рухом. А ви знаєте, що означає кожен колір світлофора? Знаєте? Тоді допоможіть мені та скажіть, чому не можна йти на червоний колір? Так, бо може наїхати машина. А що ж означає жовтий колір світлофора? Правильно, що треба зачекати та приготуватись. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Молодці! Дорогу можна переходити на зелений сигнал світлофора. Розумнички, ви гарно впорались. А світлофор вам дякує за те, що ви віднайшли його вогники. І говорить вам до побачення!